На часі вікна четверга вітаю вас. Конституційний суд розглядає справу щодо конституційності закону про люстрацію. І парадокс у тім, що рішення ухвалюють судді, які і самі підпадають під люстрацію. За перебігом засідання стежить Дмитро Литвиненко. Він зараз з нами наживо. Дмитре, що говорять про це самі служителі Феміди?
Вітаю, Віто. Зараз я в Конституційному суді. І ось тут в залі засідання зараз розглядають долю української люстрації. Вже скоро шоста, вже шоста, закінчився робочий день і, вочевидь, сьогодні рішення не буде. Ще вчора прем'єр Яценюк наголосив, що головна проблема, головний конфлікт цього процесу те, що справу про люстрацію розглядають судді, яких необхідно самих люструвати. Як мінімум семеро суддів тут міняли Конституцію, надавали додаткові повноваження Януковичу, робили те, що нині прокуратура називає узурпацією влади.
Це не Яценюк каже, це факт. Факт, ці люди знаходяться під слідством. В законі чорним по білому написано: люди, які брали участь у узурпації влади або сприяли і так далі, і тому подібне. Вони сприяли, а тепер вони ж будуть розглядати конституційність цього закону.
Тож самі судді в тому проблеми не бачать, і на початку засідання вони заявили, що у них нема конфлікту інтересів.
Вдовіченко Сергій Леонідович.
Тож люстрація – це заборона займати певні посади високопосадовцям часів Януковича, а також тим, хто не може довести, звідки він взяв своє майно.
Присутні 13 суддів Конституційного, вони поінформували про наявність відповідно
Заблокувати цей закон хоче Верховний суд, який під люстрацію потрапляє, а також 47 народних депутатів, з яких теж багато кого потрібно люструвати.
тижні 97-го року, далі регламент. Учасникам конституційного провадження заявляти клопотання, а так.
І одразу про курйоз дня. Своє рішення Конституційний суд має базувати на думках науковців, правознавців.
Дякую. Ємця Леоніда Олександровича, який є
І з'ясували, що Конституційний суд, який треба люструвати, звернувся листом на ім'я Сергія Ківалова, президента Одеської юридичної академії, який теж потрапляє під люстрацію.
і взагалі чому Верховна Рада України народу.
Цікавиться, що він про ту люстрацію думає, а він один з 47 депутатів, який звернувся до суду і хоче заблокувати люстрацію. Тож, що думає, зрозуміло. І ось це здивувало навіть декого з суддів.
Ви звертаєтесь до нього і просите висловити, от прошу вас висловити думку, наскільки це юридично коректно звертатися за таких обставин до Сергія Ківалова.
Будь-яких політично мотивованих чи якихось підстав з приводу того, до кого звертатись, до кого ні, я як суддя-доповідач не мала. Ці відповіді, і вони виглядають наступним.
Тож чого хочуть судді та депутати, судді Верховного суду? Вони вважають, тільки може бути люстрація за Конституцією, тільки індивідуально. От щоб кожного разу по рішенню суду конкретно доведена вина, і тільки тоді можна люструвати. А один з авторів закону, Єгор Соболєв, каже, а де суддів брати?
Як взяти суддю і прокурора, які будуть встановлювати справедливість і захищати молоду демократію?
Ви чуєте?
Чи вам не здається, що спочатку треба відсторонити цих суддів і прокурорів, а потім вже, отримавши справжнє правосуддя, його встановлювати?
У нас відсторонити можна.
Робочий день завершився в суді. Вочевидь, що сьогодні рішення не буде. І Єгор Соболєв вже заявив, якщо суд заблокує люстрацію, то він припиняє писати закони, бо не бачить, в принципі, в законотворчій діяльності сенсу. Будь-який закон може бути судом заблокований. Більше розповім вже о 22-й студії.
Дмитре, дякую тобі. Це був Дмитро Литвиненко із засідання Конституційного суду.